Горі два дубки, два дубки, схилилися до купки. Ой, на горі два дубки, два дубки, схилилися до купки.
Ой,
дівку питає, козак дівку питає,
козак дівку питає, питає,
чи підеш ти гуляти?
Козак дівку питає, питає, чи підеш ти гуляти? А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена. А я донька мамчина, мамчина, цілуватись навчена.
А я в батька
один син, погуляти хоч би з ким.
а я в батька А я в батька один син, один син,
погуляти хоч би з ким.
А я в батька один син, один син,
погуляти хоч би з ким.
А за нею Іванко, як барвінок в'ється.
А за нею Іванко, як барвінок в'ється. Галю ж моя Галю, дай води напиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться. Ти ж така хороша, дай хоч подивиться.
Вода у
садочку, піди та й напийся.
Я буду в
садочку, прийди подивися. Я буду в садочку, прийди подивися.
А тепер руки докупи. Та-да-дам, та-да-да-да-да, та-да-дам, та-да-да-да-да, та-да-дам, та-да-да-да,
та-да-дам.
Скільки не вертався, ти не шанувала,
скільки не вертався, ти не шанувала.
Та-да-дам.
Сидить дружка за столом та й ся гонорує, праву ногу задирає, а ліву гальмує.
Всьо?
То, Василь, ти, Василю, сиди в пилю, а я буду у ріщу. Я надійду попри тебе та й тебе обвіщу.
Сидить дружка за столом та й надула писки. Її дають ковбаси, а вона хоче кишки.
Так? Соломійка.
Ішла дружка з весіля та й сіла на камінь. Подивилася межи ноги, а тоді вже Поташ.
Амінь.
Ой, ішов я горі селом, дивлюся в сторонку, сидить баба на виходку, гонить самогонку. Ой, поточе, ой, поточе, що в тобі хлюпоче, а то біла дівчинонька хусточку полоче. Ой, ішов я до Марії, та й до Маріянки, та вона мені постелила на піч бобов'янки. Ой, ішов я горі селом, качка воду пила, а я качку копнув срачку. Пила. Попід пень, попід пень, попід білу грушку. Ішов дружба до дівчини в білім капелюшку.